Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми зустрічаємо новий оновлений колір ДТЗ 354U. Це модель 25-го року, вже в 26-му році його зібрали. Свіжий, свіжо зібраний. Коротко про трактор. 35-сильний мотор, CF35VT, трьохциліндровий, передні догрузи. Тут іде десь близько 65 кг. Отакий ящик, він же зроблений по суті і грузом. В ньому можна зберігати і інструментарій. Капот відчиняється, підіймається двома газліфтами. Передній міст редукторного типу. Бачимо, що редуктор тут стоїть серйозний. Колія 1,20 м, підсилювач у захисній оболонці повністю зроблений. Крила пластикового типу на металевих кріпленнях, кронштейнах. Значить, резинка. Резина у нас 7,5-16, задня буде 11,2 на 28 на розборних дисках, 30 кг довантаження, 35 навіть по заднім колесам. Рівна бачимо підлога, сидіння пілот з регулюваннями. Вставили такі от обшивки на рычаги, щоб нічого вже око не смикало. Стандартна ДТЗ-шна приборна панель. Значить, кермо у вас з барашкою для швидкого кермування. Реверс знаходиться біля керма. Як і було, три передачі, три діапазони, тобто 9 передач вперед, 9 назад. Повний привід вмикається окремим рычагом. По навісній системі гідравліка прижимного типу з двома виносними гідроциліндрами, з двома швидкостями ВОМу, тобто тут 540 і 760 обертів. Також у вас 22 яблуко, стандартна трьохточка, товстий метал, нормально все зроблено. Задні чулки, барабани теж зроблені, можна кататися, як і на попередніх моделях, так і на цих, воно в принципі не мінялося. Значить, по заднім вставкам теж пластикове крило. Для чого це йде? Можна встановлювати кабіну, оця штука знімається, оцей ліхтарчик знімається, встановлюється кабіна по габаритам, і у вас деталі, які будуть по суті за кабіною, вони пластикові, тобто не підтверджені корозії, це краще. 4 гідровиходи плюс додатковий від свого розподільника. Що ще вам показати? Значить, оновлена педаль газу, вона йде тросикового типу з таким от роликом. Вже зробили більш зручно для людей, навіть у кого є якісь проблеми з ногами, така система буде вже набагато ліпше, ніж була. І блокування диференціалу ножного типу, в принципі, як і було. Ну, ніколи на це не звертали уваги, зараз от вам підзніму. Новий оновлений колір додали, тепер вони будуть синього кольору і отакого зеленого. Якщо хочете замовити, 8 тисяч доларів ціна, гарантія офіційна 3 роки, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТТОР Україна. Чекаємо ваших дзвінків.